Привіт, друзі! Я Михайло Буртовий, ліцензований спеціаліст і помічник із нерухомості в Майамі. І в цьому відео я дам відповідь на таке питання, яке дуже часто мене питають. Я хочу приїхати до Майамі, по чому можна зняти однокімнатну квартиру? Часто люди питають, скільки коштує зняти однокімнатну квартиру? Як ви думаєте, яка буде відповідь на це питання? Добре, уявіть собі, ви живете в Вінниці, чи в Лубнах, чи в Сумах, чи будь-де іншому місті, чи селі. І я дзвоню вас і питаю, скільки коштує зняти квартиру. Звичайно ж, ви мене запитаєте питання, які я вас також запитаю про Майамі. Питання дуже прості. Перше питання. Вам потрібно зняти короткотерміново квартиру, тобто від одного дня там до 6 місяців, чи довготерміново на рік і більше. Це перше питання, яке я вас питаю. Друге питання я запитаю. А в якому місті ви хочете жити? Іншими словами, скільки ви можете витратити на житло, і в залежності від того, які у вас кошти є, ви можете знайти квартиру в такому районі чи в сякому районі, з гарним ремонтом і всім, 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 або трошки не з дуже гарним ремонтом. Зрозумієте, що я хочу сказати? Скільки ви коштів можете витратити? Дайте мені відповідь на це питання, і ми підберемо вам квартиру. І наступне питання. Місце, місце і ще раз місце. Вам завжди треба знімати квартиру. Я говорю зараз по довготерміново. Рок, рік, 6 рік, місяців чи рік. Знімати там, де ваша робота. Чому? Тому що інколи добиратися на роботу буде не так-то просто, враховуючи корки, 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 тобто пробки в Майамі, які мають місце бути тут. Тобто, чи ви готові жити в такому районі, де, може, не зовсім дуже безпечно, але він буде дешевший, він буде дешевший. Тобто треба визначитися, чи у вас є діти, чи нема дітей. Чи ви дівчина, чи хлопець. Чи ви можете за себе постояти, чи не можете. Іншими словами, в якому районі ви хочете жити. Від цього залежить місце.
І ціна. Ще раз я б рекомендував би завжди прив'язуватись до роботи, до роботи і ще раз до роботи. Ось що я хотів би вам сказати про ціну квартир в Майамі. А в кінці я дам якісь цифри, дам вам середні якісь цифри, прості. Ну, по-перше, назва квартири в Майамі, вона не називається однокімнатна чи двохкімнатна. Називається one bedroom чи two bedroom, односпальнева чи двохспальнева. Фактично треба додати одну кімнату. Якщо скажуть one bedroom, односпальнова кімната, то по-нашому, по-українському це буде двохкімнатна квартира, тому що гостьову кімнату, ну, залу, де ви дивитесь телевізор сім'єю, вони не вважають за спальню. Тобто, ще раз, односпальнева, тобто one bedroom, тут в Майамі буде аналог двохкімнатної квартири по українським стандартам і так далі. Двохспальнева – це трьохкімнатна і так далі, плюс одну кімнату. Студія є студія. Питання, чи варто знімати студію чи однокімнату, залежить від двох факторів. Перше, чи можете ви трошки дорожче заплатити, тому що, звичайно, односпальнева вона буде дорожча, ніж студія. Друге, чи є у вас діти, чи немає у вас дітей. Ну чому? Тому що приватне життя, воно є приватне життя. Інколи вам в спальні треба замкнути двері на ключик. Бо ви пара, так? Ви пара. І діточки мають бути окремо. Тобто, якщо у вас є дитинка або дві, то мінімум вам потрібна одна спальня. One bedroom. Чому діточки можуть у залі спати, а ви можете з вашим коханим чи коханою в спальні замкнутися. І ціна, як я сказав раніше, бо залежить від району, але вам треба орієнтуватись. Якщо ви любите в чистоті, в гарності, щоб гарний був запах і було акуратно, то вам треба орієнтуватись на суму хоча б 2000 доларів на місяць, краще 2300 чи 2500. Тоді ви будете в комфортній, чистій, в затишній, гарному місці жити односпальневі, тобто двохкімнатні квартири по українським стандартам. І ще раз, це має бути сума хоча б 2000-2500 тисячі доларів. Чи можна дешевше знайти? Звичайно, можна. Но там може бути якийсь запах, там може бути не все так ідеально чисто, з фарбою може бути не так, може кухня якась стара бути, або ще якісь будуть інші варіанти. Отож, вам вирішувати, скільки ви грошей можете потратити.
І ще раз хочу нагадати, коли вам потрібне житло, скажімо, довготерміновий варіант на рік і більше, тому ви вважайте, скільки ви грошей на даний момент маєте. Що я маю на увазі? Якщо у вас є робота, і ви можете показати кредитну історію, довідку за 3 місяці з роботи, ваші права і характеристику від попереднього власника житла, то тоді вам потрібно мати запас на 3 місяці. Тобто, наприклад, якщо квартира коштує 2,5 тисячі доларів на місяць, вам треба 2,5 помножити на 3, і це буде 7,5 тисяч доларів для того, щоб їхати. Інколи чуть-чуть дорожче, інколи чуть-чуть дешевше. Майте на увазі. Але коли у вас немає всіх цих документів, яких кредитна історія, права, довідки від попередніх роботодавців, інколи довідки з міліції питають, а також, саме головне, довідку про доходи, довідки з роботи за останні 3 місяці, як у вас цього всього немає, тому вам краще всього мати не на 3 місяці запас грошей, а на 6 місяців. Наприклад, якщо ви хочете на 2000 доларів зняти квартиру, то ви маєте мати в кишені чи в банківському рахунку, на банківському рахунку суму 2 помножити на 6, 2 помножити на 6, це 12 тисяч доларів. Чуєте? 12 тисяч доларів вас потрібно, щоб було, щоб ви в гарному районі зняли гарну квартиру, і це дуже-дуже бажано. Чи бувають інші варіанти, що менше коштів потрібно? Бувають, але це буде залежати від кого? Від власника квартири. Ви повинні сподобатись надзвичайно йому чи її. А власника ви не побачите, в цьому є складність. Сподобатись тому, кого ви не бачили, він вас не бачив. І другий варіант, вам потрібно затвердження асоціації, тобто спілки співвласників квартир, тому що є два етапи затвердження і такого. І вони також потребують ці всі документи, які я сказав, то, що ви гарна людина, тобто довідку з міліції інколи, довідку від попереднього власника, де ви знімали, і чи ви можете платити, тобто довідку з роботи, з місця роботи, яка у вас величина, скільки грошей, чи ви можете платити своєчасно. І ще раз підкреслюю, якщо у вас цих документів немає, то вам потрібно мати декілька місяців більше запас коштів. От і все. І ще раз, скільки може зайняти час на пошуки квартир на довготерміновий термін, на 12 місяців. Це може зайняти 2-3 тижні, інколи це 2 місяці займає, а може це зайняти 3, 4, 5 днів для пошуку, а потім ще для Весь процес оформлення також декілька тижнів може зайняти. Тому майте на увазі, коли ви шукаєте дешевші квартири на 12 місяців і більше, майте на увазі, що вам потрібно мати перше кошти мати, як я сказав, від 3 місяців до 6 місяців мати кошти. І друге, вам потрібен час. Вам потрібен час, тому що інколи щось не подобається те, щось не подобається все. От і все. Дякую, що дивились. З вами був Михайло Буртовий, ваш помічник, ваш ліцензований спеціаліст нерухомості. Дякую, що дивились. Поставте лайк, коментар, підпишіться на мій канал, тому що буду часто, часто я викладати нові нові відео, де вам буде різна корисна корисність для тих, хто переїжджає в Майамі, для тих, хто хоче вчитись в Майамі, для тих, хто хоче просто інвестувати кошти в Майамі, щоб заробляти на нерухомості або просто отримати якусь пораду. Звертайтесь до спеціалістів лише. Щастя вам!